Доброго дня, друзі! Сьогодні ми будемо крутити рулеточку. Скільки є голди в ангарі. І так, крутимо рулеточку. І що у нас тут випадає? Ух ти, один містик. Дивимось. І вау! У нас тут містичний сертифікат. Нічого собі. А що в ньому? Цікаво. Вау! Взагалі круто. Вісьмерочка сюди в ангарчик. Круто. Отож, друзі, дякую за перегляд і до зустрічі!